П'ятниця, 29 серпня, 1283 доба війни. Ворог продовжує атаки на мирні міста і села України. Загиблі і поранені на Дніпропетровщині, Херсонщині та інших регіонах країни. Сьогодні День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність держави. У Кам'янському відкрили меморіал пам'яті загиблим воїнам. День жалоби за загиблими від атаки російської армії мирними мешканцями у Києві. Про це та інше сьогодні розповім вам я, Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Оборонці неба збили над областю 8 безпілотників, повідомили в повітряному командуванні. Через атаку ворожих дронів на Дніпро постраждали двоє людей, обох госпіталізували. Чоловік 46 років важкий, 69-річний поранений у стані середньої тяжкості. Пошкоджені інфраструктурний об'єкт та пожежна частина. Потерпала також Синельниківщина, Межівська, Слов'янська, Покровська, Васильківська громади. Агресор цілив безпілотниками. На жаль, загинули двоє людей – чоловік та жінка. Щирі співчуття рідним. Постраждала також 50-річна жінка. Їй надали допомогу на місці. Загорілося на території підприємства, а також приватні будинки. Понівечені АЗС та авто. Безпілотники ворог спрямував і на Новопільську громаду Криворізького району. Виникла пожежа, її загасили. FPV-дронами противник вдарив по Нікопольщині, влучив по Марганецькій, Мирівській, Покровській громадах. Сьогодні в Україні День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність держави. День пам'яті встановлено на згадку про Іловайську трагедію 2014 року, коли під час виходу з оточення загинули сотні українських воїнів. Символом цього дня є квітка соняшника, адже саме на полях, засіяних соняхами, відбувалися трагічні події під Іловайськом. Світла пам'ять всім нашим захисникам, які віддали своє життя за Україну. Кількість загиблих під час масованої повітряної атаки на Київ у ніч на 28 серпня зросла до 23. 65 осіб отримали поранення. Також пошкоджені 225 житлових будинків. Разом із нежитловою забудовою, гаражами, дворами і громадськими будівлями пошкодження виявили в усіх районах столиці. Сьогодні у столиці оголошено День жалоби за загиблими мирними мешканцями.
Російські окупанти атакували 15 населених пунктів Запорізької області. У Малокатеринівці пошкоджень зазнали житлові будинки, поранені однорічна дитина та 70-річний чоловік. Від мешканців області надійшло 45 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Внаслідок російських атак минулої доби на Херсонщині загинуло двоє людей, ще 9 отримали поранення. Також через удари ворога пошкоджено багатоповерхівку та 7 приватних будинків, пункт незламності, господарчу споруду, приватний гараж та автомобілі. За минулу добу російські окупаційні сили втратили в Україні 850 військових, 4 танки та 61 артилерійську систему. Бойові втрати противника за час повномасштабної війни становлять особового складу понад 1 мільйон 80 тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 54 тисячі 375, крилатих ракет 3626, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Росія зараз завдає ударів по всіх у світі, хто прагне миру, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, весь день сьогодні на кількох локаціях в Києві тривали рятувальні роботи, розбирали завали після російського удару. Це був один із найбільших ударів. Було майже 600 дронів, 31 ракета, в тому числі балістичні. Станом на цей час відомо про 19 загиблих в Києві, з них 4 дитини. Мої співчуття всім рідним та близьким. Цей удар абсолютно чітко демонструє, що російські цілі дійсно не змінилися. Вони хочуть воювати, б'ють не тільки по наших людях, не тільки по наших містах, наших громадах. Росія зараз завдає ударів по всім у світі, хто прагне миру. Це удар по Україні, це удар по Європі. Також це удар Росії по президенту Трампу, по інших глобальних суб'єктах. У Вашингтоні ми чули, що Путін начебто готовий до закінчення війни, до зустрічі на рівні лідерів та вирішення ключових питань. Але він обирає балістику замість будь-яких реальних кроків до миру. Він вбиває дітей, щоб не говорити про те, коли і як буде мир. Проблема в тому, що він не боїться ось так бити по тим лідерам, яким він щось обіцяє. Це не тільки президент Америки, це так само стосується країн, які ще досі торгують з Путіним, такі як Китай.
Чи Індія, інші країни Азії, Латинська Америка. Росія просто втягує їх в свої спільники такими ударами, такими вбивством людей. Сьогодні було багато принципових реакцій на це російське зло, співчуття нашим людям, нашій країні. Лідери Європи принципові в цьому, громадські лідери, політики в багатьох країнах. Я вдячний всім в Америці, хто відчув зараз, який нелюдський цей удар, яке прагнення війни стоїть за ним. Зараз, коли всі так намагаються війну завершити, Росія б'є по звичайних будинках, по звичайному місту, цілеспрямовано, групами дронів, продумано додає ракет. Так, щоб було більше вражень. Харків через те проходить, Суми, Херсон, Запоріжжя, наші міста, громади. Потрібна чітка відповідь світу на це зло. Немає дедлайнів, які Путін не зірвав. Немає таких дипломатичних можливостей, які не були б зіпсовані через Росію. Потрібні сильні кроки. І я дякую всім, хто це розуміє. Потрібні санкції, потрібні тарифи на тих, хто спонсорує цю війну, так чи інакше. Сьогодні я говорив з Урсулою фон дер Ляєн, зокрема про новий санкційний пакет та про координацію нашої дипломатичної роботи. Я говорив з президентом Туреччини Ердоганом, зокрема про те, що російський удар саме зараз, саме такий жорстокий, доводить, що Путін не поважає нічого із того, що обіцяв. Світ має примушувати його до виконання обіцянок, примушувати його до припинення війни. Говорив я також з генеральним секретарем Організації Об'єднаних Націй Гутеррішем в контексті його підготовки до зустрічі в форматі Шанхайської організації співробітництва. Це будуть зустрічі в Китаї. На жаль, Китай дозволяє Росії воювати. Саме так це виглядає. І хоч було багато заяв з Китаю, що не можна розширювати війну, треба припинити вогонь, але дійсно сильних кроків до цього немає. Треба переконувати глобальних суб'єктів, щоб вони діяли. Закінчення війни можливе. Можливе завдяки силі, силі, не словам, завдяки силі тиску на того єдиного, хто продовжує удари, затягує будь-яке врегулювання. Росія щодня вбиває. Отже, щодня вони повинні відчувати біль через те, що роблять. Це можливо. Санкції світу, тарифи, підтримка для України, наша сильна армія, наша здатність захищати життя та відповідати сильно російській воєнній машині. Вічна пам'ять усім, кого вбила російська держава.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1 і ми продовжуємо. Сьогодні в День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність і територіальну цілісність держави, Дніпропетровщина вшановує своїх героїв. Слово передаю журналісту Олексію Доніченку.
Вітаю, студія. Зараз ми перебуваємо на алеї пам'яті. Саме тут увіковічнені імена перших добровольців, які стали на захист України, перших воїнів, які взяли до рук зброю і пішли захищати рідну домівку. Сьогодні, в День пам'яті захисників України, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, тут зібралися дніпряни, родини загиблих героїв, їх побратими, військові, представники влади, громадськості і духовенства, щоб вшанувати пам'ять кожного захисника і захисниці, які віддали своє життя за вільну Україну. Хвилина мовчання, сльози і квітки соняшника, які присутні поклали до меморіалу героїв.
В першу чергу, безперечно, напередодні вже навчального року, і ось останні дні серпня ми згадуємо 29-го кожного року, згадуємо пам'ять всіх, хто загинув у боротьбі за свою незалежність. В даному випадку це наші новітні герої, яких ми сьогодні згадуємо постійно, тому що це ми на собі просто відчуваємо це все кожного божого дня. Відбувається похорон, на жаль, або ми відправляємо в останню дорогу людину, воїна, захисника, чи це дідусь, чи це батько, чи це син. І сьогодні неможливо у цей день не в котрий раз не пом'янути людей, які ціною власного життя подарували найдорожче за цю незалежність, за цю нашу з вами свободу в майбутньому. І ось сьогодні, коли ранок розпочинається зі скорботної молитви, тому що ми знаходимо час вшанувати цю пам'ять, ми знаходимо час, мені здається, що завмирає все в цю хвилину. Це не тільки хвилина мовчання, а завмирає все. І природа наша, вона, напевно, разом з нами, вона в скорботі за цих наших благословених воїнів. І через те ми збираємося тут, на цій нашій алеї, в кожному містечку, в кожному місці, для того, щоб пошанувати і в молитві згадати у блаженному царстві, згадати наших захисників. Це час козацької доби, це час протистоянь за свою незалежність. Це час, коли ми сьогодні і діти, і дорослі згадуємо у вічному блаженстві тих, хто ціною, ще раз скажу, власного життя подарував найдорожче. За оцю омріяну нашу свободолюбиву і благословенну незалежність. Але збираючись тут, ми теж знаходимо сили. Знаходимо сили і ми просто дивимося і на ці обличчя, на ці фотографії, які тут висять, хлопців, ми дивимося, що ми теж не підведемо. І ми знаходимо в собі сили для того, щоб їх помінути, згадати в котрий раз, але одночасно Віднайти ці сили такі, щоб вони додавали нам наснаги у цій боротьбі за омріяну з вами перемогу. І через те вічна пам'ять, але й одночасно це єднання наших сердець во ім'я майбутньої перемоги. Ось це церква сьогодні на це і наголошує. І цим треба жити сьогодні. Ми ще не повинні бути такі розслаблені, як іноді це бачимо в містах, бо вже ніби все гаразд. Але треба пам'ятати, що боротьба триває. І нам треба всім знаходити сили і єднання наших сердець у цій боротьбі. Але у вічному блаженстві і пам'яті наших родин, сімей, Бог нехай приймає ці світлі душі у Царстві Небесному. Це воїнство ангелів, яких Господь приймає з відкритими руками. Через те вічна пам'ять і Царство Небесне, і всім, хто подарував найдорожче, це життя во ім'я і життя во ім'я України.
Не забуваємо тих, хто віддав своє життя заради України, рідного дому і сім'ї. Вони живі у наших серцях, допоки ми їх пам'ятаємо. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто віддав своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Студія, вам слово.
З нами на зв'язку був журналіст Олексій Доніченко. Дякую тобі, колего. У Кам'янському напередодні відкрили меморіальний об'єкт пам'яті загиблим воїнам на честь героїв, які віддали своє життя за свободу та незалежність України. Рідні і близькі побратими загиблих, представники громадськості, влади і духовенства вшанували пам'ять всіх, хто віддав життя, боронячи рідну країну.
І сквер, і пам'ятний знак назвали на честь захисників України з Південного району.
Сьогодні ми відкриваємо сквер на честь наших загиблих героїв, мешканців Південного району. І наш обов'язок як міської влади, обов'язок кожного мешканця міста робити все, щоб всі прийдешні покоління, ті, хто зараз живе, назавжди пам'ятав, якою ціною здобувалась наша незалежність і завдяки кому ми можемо жити у вільній і незалежній країні. Ми завжди будемо пам'ятати те, що вони зробили для кожного з нас.
Цей пам'ятний знак – це не просто символ, це вдячність від кожного мешканця міста Кам'янське нашим героям. Я вдячний кожному нашому захиснику і тим, хто повернулися додому і ще повернеться з перемогою, і тим, хто навіки залишиться в наших серцях і в нашій пам'яті.
Ініціатором встановлення пам'ятного знаку стала громадська організація «Голос героїв». Цих людей об'єднує біль через втрату близьких. Такі сквери важливі для родин, чиє життя розділилося на до та після.
Сьогодні присвятили цей сквер захисникам Південного району, які повернулися у нас на місто на щиті. Ми щиро вдячні міському голові та міській владі за те, що підтримує ініціативи «Голос героїв». З чим би ми не зверталися до міського голови, ми завжди були задоволені відповідями та дозвілом за те, що все дозволяють. Ми дуже вдячні за те, що пам'ятають у нашому місті захисників.
За те, що не забувають, за те, що пам'ять про них живе вічно.
Кожна родина, що прийшла вшанувати героїв, має що сказати про свою родину, розповісти історії синів, батьків, чоловіків, які віддали життя за Україну. Цей біль неможливо забути, але він перетворюється на силу пам'яті, що об'єднує громаду і нагадує – подвиг наших захисників житиме вічно.
Це саме, саме таке цінне, вони віддали життя. І ми завжди будемо пам'ятати і будемо все робити для того, щоб ніхто не був забутий і щоб завжди вони були з нами в наших серцях. Що мій чоловік, що другі воїни, вони всі, всі однакові, вони всі герої. Тому це дуже важливо не забувати і вшановувати пам'ять.
Вони пішли з перших днів воювати. У мене внук, наприклад, пішов на роботу і прямо з роботи пішов в ТЦК, щоб його забрали воювати добровільно. Він казав, я піду, йому казали, куди ти йдеш, побратими, ти ж тільки вчора скоро була. Він казав, ні, а як буде не я, то хто буде? І спасибо міській раді, що не забувають вони наших героїв, що їх так і пам'ятники роблять, і все. Я дуже вдячна вам. Слава героям!
Освітяни міста роблять усе можливе, щоб підтримати військових та вшанувати полеглих воїнів, адже це найкращий приклад патріотичного виховання і поваги до тих, хто захищав і захищає нашу свободу.
Наш ворог сьогодні ховає свій непотріб. Ми ховаємо найкращих синів і дівчат нашої країни. Немає слів для того, щоб полегшити ваш біль, шановні батьки і родичі. Є тільки низький уклін перед вами за ваших героїв. Нехай вони спочивають з миром. Слава героям і Україна переможе!
Настоятель Козацької церкви Пресвятої Покрови Православної церкви України ігумен отець Феодосій наголосив, що пам'ять про подвиги наших захисників має жити в серцях кожного. Він підкреслив важливість не лише згадувати героїв, а й слухати родини, які діляться своїм болем і втратами, зберігаючи історії близьких, що віддали життя за Україну. Ці спогади об'єднують громаду і допомагають нам усвідомити справжню ціну свободи та миру.
Знаєте, хочу щиро подякувати найперше родинам наших полеглих героїв і подякувати міській владі, зокрема меру міста Кам'янське, за те, що, знаєте, постійно підтримує ці ініціативи, пов'язані з поширенням пам'яті про наших героїв. Ми не просто сьогодні пам'ятаємо, а поширюємо цю пам'ять і створюємо такі локальні місця, котрі Нагадують нам, завдяки кому приходить і закінчується кожен день в українській вільній державі.
Під час відкриття монументу запалили жовто-сині фаєри на честь героїв, а на кожній лавочці встановили символічні таблички, що нагадують, тут міг відпочивати герой, який вже, на жаль, не з нами. Такі пам'ятні знаки планують встановити й у інших районах міста. Володимир Кравченко, Сергій Суліма, спеціально для телеканалу D1.
Сьогодні у Кам'янському відкрили другу чергу меморіалу пам'яті. Сюжет про це ми покажемо у подальші дні. Про те, як пам'ять полеглих воїнів вшанували у столиці в Михайлівському монастирі, дивіться у матеріалі наших київських кореспондентів.
Перед стіною пам'яті Михайлівського Золотоверхого монастиря стоїть почесна варта, запалені лампадки перед портретами українських воїнів, тих, хто загинув за 11 років російсько-української війни. Напередодні пам'ятної дати Київ пережив ще один масштабний обстріл. Москва випустила по Україні 598 шахедів, 2 ракети «Кінжал», 9 балістичних та 20 крилатих ракет.
Найперше, Православна Церква України рішуче засуджує дії Російської Федерації, які продовжують терор українського мирного населення, продовжують терор України. І ми це бачимо по вчорашньому дні, коли здійснювався один з наймасштабніших ракетних обстрілів України і саме столиці України, міста Києва, в якому постраждали багато мирного населення і саме діти. І сьогодні варто згадати про те, що вчора в свято Успіння Богородиці, яке святкувала Російська церква, вони Богородицю вшановують якраз пролитою кров'ю невинно вбитих дітей. З цього ми бачимо, які вони є християни і що для них є християнство. Великі свята, як вони нібито говорять, які вони шанують, вони звершують вбивства, ракетні обстріли і терор мирного населення України.
Поки у світових столицях вагаються із гарантіями безпеки для України, на перешкоді планам російського агресора стоять лише українські захисники. Так само, як 11 років тому під час боїв за звільнення Донбасу та міста Іловайськ. Тоді Москва нахабно брехала на весь світ, що її військ немає на сході України. Досвід довів, обіцянки ворога нічого не варті.
Сьогодні, в річницю трагедії, яка сталася, знову ж повертаємося через лукавство, лицемірство і обман Російської Федерації. Загибло багато людей в Іловайську.
Але сьогодні так само ми вшановуємо воїнів, наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за суверенітет та територіальну цілісність нашої держави України. Звичайно, що перемога буде за нами. Всі ми молимося, всі ми дбаємо про те, щоб перемога якомога швидше настала. І вона буде, тому що там, де Бог, там є правда, там, де правда, там є перемога, бо там є Бог.
Леонтій Носенко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу D1.
Про спорт далі у випуску. Донецький «Шахтар» в рамках кваліфікації до Ліги конференцій УЄФА зміг перемогти швейцарські «Сервети» з рахунком 1-2. Голи на рахунку у Кевіна, який відзначився із пенальті, та Кауана Еліаса. Таким чином, підопічні Арда Турана вийшли до етапу ліг третього за значенням Єврокубку. Сьогодні ж і пройде жеребкування, де гірники дізнаються своїх суперників. Київське «Динамо» в рамках кваліфікації до Ліги Європи сезону 25-26 змогло перемогти ізраїльський «Макабі» Тель-Авів з рахунком 1-0. Єдиний у матчі гол забив нападник киян Едуардо Герреро. Втім, цього виявилось недостатньо, щоб продовжити боротьбу у другому за рангом Єврокубку. Таким чином, підопічні Олександра Шовковського опускаються до етапу ліг Ліги конференцій. Своїх суперників «Динамо» дізнається вже сьогодні. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, п'ятницю, 29 серпня. В обласному центрі температура повітря коливатиметься від 18 до 29 градусів. Вітер східний до 1 метра на секунду. Опадів не очікується. У Кам'янському від 15 до 30 градусів без опадів. У Павлограді від 12 до 30 градусів. Опадів синоптики не прогнозують. У Синельниковому та Самарі від 14 до 29 градусів опадів також не прогнозується. У Нікополі від 18 до 31 вище нуля без опадів. У Кривому Розі від 15 до 31 градусу опадів синоптики не прогнозують. У Жовтих Водах від 15 до 30 градусів і теж без опадів. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку із вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живетєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.